О премилостива Мати, що породила найсвятіше Слово на спасіння роду людського, Ти – скинія істина, що вмістила в собі Творця всього, а тому й материнське дерзновіння перед ним маєш і можеш дослухатися страждань матерів безутішних. До тебе спрямовуємо свої моління сердечні і туги душевні. Ублагай Сина свого і Бога нашого, щоби повернув він безвісти зниклого додому, як колись, змилосердившись, повернув сина вдові із Наїну. Ти єдина надія тим, хто надію втратив, і сама, бачачи колись страждання свого Божественного Сина на хресті, подай Твоє милостиве заступництво тим, чиї серця також подібним найгіркішим мечем уражені. Простягни лагідну Твою руку і збережи, укріпи, заступи та поверни додому слуг Божих, що безвісти пропавши, подай втішання серцям рідним, що стражданнями розриваються, адже як матір ти співчуття сповнена й на милість щедра. Тож сьогодні споглянь лагідно на людей цих, що перед святим образом Твоїм про допомогу Тебе молять, помочі Твоєї, чудесного заступництва потребуючи, яви всім нам щедру Твою ласку й милість, подай усе до спасіння корисне, укріпи нашу віру, зміцни серця, освіти душі, а відчай, горе та розпач відніми й до пізнання істини наверни, щоби всі однодушно оспівували величні діла Божі через Твоє милостиве заступництво, яке даруєш нам нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.